Це містер Ставочник. Ось як працює вже компресор. Як бачите, він дуже-дуже-дуже добре повню зробив. Там, до речі, теж лід вже не замерзає. Бурлить. Ну, лід тонкий. Чуєте, як хрустить. Небезпечно зараз вже ходити. До речі, от зараз перевірю, як тут. Тут товще взагалі. Товстіше, ніж там. Певно, компресор так аж. Ну, бачите, сам показав, як треба. Сосна тут, <laughs> звісно, не дуже виглядає. Е... Таке, бачите, як бачите, сніга, снігу ще більше насипало. Таке. Так, все, зараз ще покажу одне місце, де дуже багато снігу. Так, ось. Тут ще більше намело снігу. Земля. Який. Там в канаві. Зараз покажу. Ну ось, бачите, це канава. Хоба. Хоба. Ну ось. Тут в канаві взагалі не мело так. Ух йо. Хотів канаву оминути, не вийшло сама. Так. Ось так тут все біле. Ділянка біла. Так, теж тут дорожка. До речі, доріжка. А, до речі. А, сосульки. Декілька разів шукав вже. А, ще крім цього хотів сказати, що на Новий рік. Так, тут яблуко. Е... Е... Фу! Що таке язик заплітається? На Новий рік я вам зроблю сюрприз там, але не скажу який. Ледь не, ледь не пробовтався. Так, ну і все. В принципі. В принципі, так.
Ух, тут це. Повсюду сніг. <laughs> Так, прикольно. Ну і все, в принципі, більш нічого мені. В принципі, да і в принципі. Ой. Ну, нічого мені більше показувати, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вам настрою, щоб ваші мрії збувалися, здоров'я. Е, ну і всього вам найкращого. Всім бувайте!